Українська казочка "Лисичка та рак". Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріше були. Ну, та й швидше же ти, нема що й казати. Справжній неборак, а скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов, та й ті посеред хати розділяв? Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. Ова, значить, ти тепер пруткіший став? Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побимось об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що, що? Здивувалася лисичка, ти хотів би зі мною на випередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовить рак. Побилися вони об заклад, стала лисичка на один скок перед рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й кличе: "А де ти, раче, нічого не чути?" Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулась хвостом до пенька. Та ось де я, давно вже тебе чекаю, аж трохи за пеньок забіг. Дайте відповіді на запитання, з ким зустрівся рак? Де зустрілися лисичка і рак? Що робив рак? Що казала лисичка про рака? Що відповів їй рак? Про що вони заклалися? Хто переміг? Як рак перехитрив лисичку?